Відчуваєте різкий біль від гарячого чаю чи холодного морозива? Це знайома проблема для мільйонів людей. І як стоматолог я чудово розумію, наскільки це неприємно. Але не переживайте, у більшості випадків ви можете швидко і самостійно впоратись з цією проблемою. Після цього відео ви дізнаєтеся прості і ефективні способи, які допоможуть полегшити чутливість зубів вже сьогодні. Мене звати Ольга Змієвська. Я практикуючий лікар-стоматолог та власниця стоматологічних клінік. Підвищена чутливість зубів – досить поширена проблема, яка може виникати з різних причин. Давайте розглянемо, чому це відбувається і що за цим стоїть. Перше. Руйнування зубної емалі. Це найміцніша тканина в нашому організмі, але навіть вона має схильність поступово зношуватись, в результаті чого чутливість зубів збільшується. Всередині них є мікроскопічні канальці, які ведуть до нервів. І якщо в них потрапляє гаряча, холодна або кисла їжа, це викликає неприємний біль. Пошкодити вашу емаль можуть не лише жорстка щітка та травми, а й агресивна їжа. Газовані напої, вино, цитрусові соки та солодощі з високим вмістом цукру поступово розчиняють мінерали зубів, роблячи їх більш вразливими. Друге. Іноді чутливість виникає через звичайний карієс. Якщо зуб зруйнований, він стає дуже чутливим, і навіть звичайна їжа чи напої можуть викликати біль. Ще один варіант – стара або негерметична пломба. Якщо під нею утворився новий карієс або пломба нещільно прилягає, зуб може боляче реагувати на їжу та напої. Якщо ви помітили, що один конкретний зуб болісно реагує на холодне чи гаряче, не зволікайте та одразу зверніться до лікаря за консультацією. Третє. Опущення ясен. Якщо вони відступають, то автоматично оголюються корені зубів, які не мають захисної емалі. В результаті підвищується чутливість. Ясна можуть опускатися з різних причин. Наприклад, захворювання пародонту, неправильний прикус або чищення зубів жорсткою щіткою, вікові зміни або недостатня гігієна ротової порожнини і як результат утворення зубного каменю. Зверніть увагу, що пародонтоз та інші хвороби ясен розвиваються поступово, тому якщо ви помітили кровоточивість чи відступ ясен, не відкладайте візит до лікаря. Четверте. Відбілювання зубів та інші стоматологічні процедури. Якщо ви мрієте про білосніжну посмішку, то будьте готові до тимчасової чутливості. Процедури відбілювання можуть вимивати мінерали з емалі.
зробивши її більш пористою. Чутливість також можуть викликати глибоке очищення зубів від каменю та нальоту, пломбування глибоких каріозних порожнин та ортодонтичне лікування, наприклад, брекети. Зазвичай ця чутливість проходить через кілька днів або тиждень. Але якщо дискомфорт триває довше, краще проконсультуватися зі стоматологом. П'яте. Гормональні зміни. Під час вагітності у жінок змінюється склад слини, що може впливати на стан емалі. Також у цей період ясна стають більш вразливими до запалень. Шосте. Проблеми зі шлунково-кишковим трактом. Якщо у вас є хронічна печія або гастрит із підвищеною кислотністю, зуби можуть страждати від постійного контакту з кислотою. Коли шлунковий сік потрапляє в ротову порожнину, то роз'їдає емаль. Сьоме. Подвійний удар по здоров'ю ваших зубів – це куріння та алкоголь. Сигаретний дим містить токсини, що сприяють запаленню ясен, а нікотин звужує судини, через що зуби отримують менше поживних речовин. А алкоголь, особливо кислі коктейлі та вина, діють так само, як і газовані напої, поступово роз'їдають емаль. Тож, якщо ваші зуби боляче реагують на гаряче, холодне чи кисле, це сигнал звернутися за консультацією до стоматолога та вчасно розпочинати лікування. До речі, для глядачів мого YouTube каналу діє знижка десять відсотків на всі наші послуги. Переходьте в опис до цього відео та читайте деталі. Якщо ваші зуби стали надто чутливими до гарячого, холодного чи кислої їжі, це може бути сигналом про проблеми з емаллю. Ось кілька порад, які допоможуть зменшити чутливість. Використовуйте зубну пасту для чутливих зубів, яка містить кальцій, фтор, гідроксіапатит та нітрат калію або хлорид стронцію. Ці компоненти зміцнюють емаль, відновлюють її структуру та знижують чутливість. Але якщо після двох тижнів використання такої пасти проблема не зникає, то обов'язково зверніться до стоматолога. Обирайте м'яку зубну щітку. Занадто жорстка щетина може стоншувати емаль і травмувати ясна, що лише погіршить проблему. Контролюйте своє харчування. Їжа та напої можуть як зміцнити зуби, так і послабити їхню природну захисну функцію. Уникайте газованих напоїв, надлишку цитрусових і занадто твердих продуктів. Натомість краще додайте в свій раціон молочні продукти, рибу, морепродукти, овочі та зелень, особливо брокколі та шпінат. Використовуйте ремінералізуючі гелі та ополіскувачі. Якщо чутливість ваших зубів викликана стоншенням емалі, то раджу використовувати спеціальні гелі та ополіскувачі.
Гелі з фтором і кальцієм допоможуть зміцнити емаль, а ополіскувачі на основі гідроксиапатиту заповнюють мікропошкодження емалі. Такі засоби можна використовувати щодня або за рекомендацією стоматолога. Відмовтесь від шкідливих звичок. Деякі звички можуть погіршити чутливість зубів, навіть якщо ви користуєтеся правильною пастою та дотримуєтесь гігієни. Наприклад, алкоголь послаблює емаль, куріння призводить до оголення коренів зубів, а звичка скреготіти зубами до стирання емалі та мікротріщин. Якщо ви помічаєте, що скрипите зубами несвідомо уві сні, зверніться до нас за консультацією. Можливо, вам знадобиться спеціальна захисна капа. Якщо ви дотримуєтесь усіх рекомендацій, але чутливість зубів не зникає протягом семи-десяти днів, це може свідчити про більш серйозні проблеми. Карієс, пошкодження пломби, запалення ясен або сильне стирання емалі. У таких випадках самолікування не допоможе, тому краще одразу звернутися до стоматолога. Ми можемо запропонувати вам фторування, ремінералізацію або інші професійні методи лікування, які зміцнять ваші зуби та зменшать їхню чутливість. Дякую за перегляд! З нетерпінням чекаю на ваші запитання в коментарях. Якщо вам сподобалось відео, поставте лайк та підпишіться на канал. Це дуже мотивує створювати для вас контент. До зустрічі!